Розлучення – це не лише про чубитися, це не лише про якісь там істерики, це не лише про там бій посуду, постійні там сварки. Досить часто і такі випадки є, коли подружжя не має, наприклад, неповнолітніх дітей, це дітей віком до 18 років, ну, немає в них якихось взаємних претензій з приводу майна, або вони ці взаємні претензії всі владнали мирно, так теж можна. Можна це вирішити питання добровільно і цивілізовано. Такі чоловік і дружина ще поки, да, це подружжя має подати заяву до Державного органу реєстрації актів цивільного стану, ну, в народі більш відомий як ЗАГС. Відповідно, спільну заяву вони можуть подати, якщо одна із чоловік або дружина не може бути особисто присутня при поданні такої заяви, відповідно, готує цю заяву, підпис на цій заяві має бути нотаріально посвідчений, і через представника така заява може бути подана в державний орган.